Вітаю, друзі! З ким не віталася. Пишу, ой, трішечки зачепила камеру. Пишу друге відео. Я на такому піжамному вайбі. Пишу, про що сьогодні відео напишу, давайте так. Про втрати, про підтримку, про... Ось така якась тема буде. Про мій досвід, своя рефлексія якась. Така сьогодні у нас день рефлексії. Ось, і я з такого <clears throat> повертаюся. Повертаюся до відео. Чомусь мені захотілося в піжамі до вас вийти. Ну, бо і теми такі інтимні. Ну що, якщо я вже з вами не такі говорю теми для мене досить інтимні, особисті, то що вже і в піжамі перед вами посижу. До того ж, вона дуже зручна. Це, мабуть, знаєте, такий характеристика мене. Мій одяг — характеристика мене. <laughs> Таке тепленьке і зручненьке. Ось так. Так, ну що, я розповідала в попередньому відео, трішечки так з'являла фону свого життя, що в мене сталося. Я розповідала про втрату брата свого. І якось хотілося мені от прямо записати якесь таке відео, психоедукацію про те, як, не знаю, як підтримувати, хоча я точно не вважаю себе спеціалістом із того, як підтримувати людей в такому випадку, бо це настільки індивідуальна і болюча тема, що що б ти не сказала, це нічого не то, що не допоможе, нічого не змінить і може навіть розізлити в деяких моментах. Колись <clears throat> у мене вже голос сідає. Зараз поп'ю чайочку. Колись в мене був власний досвід, коли я намагалася підтримати людину у втраті, і що б я не говорила, ну, із того всього свого досвіду, знань, що б я не говорила, Нічого не було якимось таким, да, підтримуючим, і навіть якась фраза розізлила. Ну, я там включилася, я зі страху за життя двох людей, зі свого страху, з тривоги якось так відреагувала, типу, щось на кшталт, чи тримайся, чи ти справишся, чи ну, щось таке, от щось таке, я вже не пам'ятаю, чесно, дослівно. І так зловила на себе таку злість. І дуже винилася, довгий час винилася і носила це якось і в терапію про те, що, Боже, як я могла отаке ляпнути? З іншого боку, я так згадую, що я підбирала форми і слова інші, да, там які, але і вони не працювали. Я зрозуміла, ну, для себе, я не знаю, як там для тієї людини, але я зрозуміла, що це не в клієнтських стосунках було, це було в таких дружніх. І я зрозуміла, що, можливо, й добре, що тоді на мене ця людина розізлилася, бо там, де є злість і агресія, там є певне життя. А мені треба було, ну, можливо, я спровокувала ненавмисно, не знаю. Бо людина в депресії, яка хоче, там, наприклад, скоїти самогубство, в неї немає стільки агресії, злості, да, тобто там багато безсилля і такого інших станів. І побувши тою людиною, яка може витримати оцю злість, як наче це теж, ну, я сподіваюся, що це могло якось трішечки послугувати, я <laughs> могла послугувати якось тим, хто, я ж кажу, хто цю злість чи розбудить, чи якось проявить, не знаю. Ну, насправді, точно, я ж кажу, це не було чимось навмисним, це було щось дуже спонтанне і дуже таке з тривоги. Ось. Ну і потім мені та людина, до речі, щось подібне, чимось подібним мене підтримала, там нещодавно щось про ну, щось дуже схоже написала. І мене це посміхнуло, бо це про те, що, ну, ми, мабуть, підтримуємо інших, якщо базові настройки, да? Якщо не з ролі психолога, психотерапевта я буду, да? Коли це клієнт переді мною сидить, я там працюю як психолог, як психотерапевт. А коли це в якісь побутові такі, якісь, ну, в інших ролях, з базових настройок, да, що коли там це було раніше, якось реагуємо так кожен. І мені, наприклад, коли мій брат помер, то мені Мені б нічого не підійшло. І я навмисно якось відгорожувалась від людей, ізолювалася, щоб не чути те, що мені не підходить. Ну, я розумію, що люди хочуть підтримати, висловити співчуття, але мені було дивно, наприклад, хто його не знав, хто не знав мого брата. І там якось, я думаю, ну, ці люди не знають цього. Якось і цінно разом з тим, правда, і цінно, бо я розумію, що оця інтенція підтримати, вона вже для мене цінна. Від друзів, від близьких, від клієнтів, від всіх, хто писав, там від колег, наставників. Ось, і разом з тим, я ж кажу, і так само я і на психотерапії, ну, там, і від психолога щось таке я чула, там, про те, щоб там триматися чи ще щось. Ну, думаю, ну, я і так тримаюся. Ну, тобто, от, як наче нічого не підходило. Бо єдине, що мені підходило, це мовчання. Це мовчазна підтримка. І мені так було цінно, що саме таку підтримку, ну, перший це мої домочадці, <laughs> це, я не знаю, ну так, чоловік давав мені цей простір, де він піклувався, там, не знаю, приносив мені їсти у ліжко, коли я не могла встати, бо мене так приклало нормально, мені фізично було непросто. От цей стан такий депресивний. І він там приносив їжу, мені готував, якось просто був поруч, без якихось розпитувань цього всього. Мій кіт, який шотландець, взагалі-то не надто ніжний і не надто любить на руках сидіти чи десь біля мене. Але в ці моменти він прям біля мене сидів, тулився, муркотів мені, як наче, от, знаєш, <laughs> знаєте, да, таку присутність давав. Просто от мовчки бути поруч. І я коли пішла на навчання в свою групу до гештальтистів, і мені було дуже цінно, коли тренери запитали, як ми можемо тебе підтримати. І це те, що і я роблю часто, і це те, що дуже важливо, це те, що я хотіла б вам ну, так, передати, мабуть, так.
Що перед тим, як бігти підтримувати людину, ви можете запитати, як я можу, як тобі підійде, та, якщо так, як це більш зрозумілою мовою, спитати людину, яка їй підтримка більш підходяща зараз. І от як я можу тебе підтримати? Та? Оце важливо. Коли мене спитали, я сказала, що просто мовчки помовчати. Мені просто мовчки побути. І розповіла про кота. У нас навіть з'явилася така фраза в групі «котики», що ми тепер там. І мені тренери кажуть, ми як котики, ми помовчимо і побудемо поруч, да, всією групою. Це дуже цінно було. І, звичайно, потім хтось відгукувався, і мені цікаво було, що хтось коли злився на ситуацію, да, на те, що я в собі десь переживала. Я багато злилася на лікарів, можливо, злилася, що якось так боляче моєму брату було, і якось підхід, як вони там лікували, чи операції робили, чи щось таке. Там на якісь такі структури інші, там, де не було розуміння і підтримки, з боку таких військових якихось структур. І мені було насправді цінно, коли там хтось із колег міг прям заматюкатися і висловитись так, злість висловити. І я прямо в тому оживала, якось розмерзалася, оживала. Хтось плакав, і мені ці сльози також були такі про розмерзання моєї чутливості, що мені тут, як наче я доторкаюся до кожної цієї емоції, до суму, до співчуття, до злості. І мені, це те, ділюся таким дуже, для мене, я ж кажу, це таке особисте. Але я ділюся зараз з метою, чи, можливо, хтось із вас зараз проживає такі стани, втрати близьких людей.
То я хочу, щоб мій меседж був про те, що ви можете бути не самі, якщо ви дозволяєте людям бути поруч. Якщо ви берете цю підтримку, і якщо ви йдете в ті місця, де ви можете це взяти, де вам це можуть дати. А це, мені здається, важливо, тому що це дуже терапевтично. Дивіться, ми ранимося, травмуємося, переживаємо величезний стрес в контакті з людьми. От навіть у мене в стосунках з моїм братом, я ж в стосунках із ним переживаю цей стрес, втрату, бо його зараз нема в стосунках тілесно, але це про стосунки двох людей в цій моїй ситуації, да? Що одна людина, померши, там якось спричинила біль іншій. Звичайно, що це, ну, це таке дурнувате, мабуть, формулювання, бо ми самі можемо, тобто ми десь обираємо, чи що нам біль приносить, тобто і померша людина не може, ну, типу, як це, <clears throat> це ж ненавмисно. Але я маю на увазі, що да, були стосунки, і хтось, правда, несвідомо, ненавмисно, може в цих стосунках отак, що так стається, що один пішов, інший відчуває біль. Ну, і це ж зараз не тільки про мене, це вся моя сім'я. І тому, наскільки це боляче, так само настільки важливий цей контакт з іншими людьми, з'єднуватись, не ізолюватися, бо повна ізоляція – це те, що з мого досвіду може привести і до депресивних станів, і навіть до тяжких депресивних станів. У мене до цього не дійшло, бо я розуміла. Я як людина, я, можливо, вперше переживала такий стан, але як терапевт, як психолог, я розуміла, що воно таке. Тобто я ходила, звірялася там з психотерапевтом, з психіатром, така, так, це ось це, чи це я себе накрутила, чи це я просто притворяюся. Це теж базові включаються такі налаштування, коли з дитинства щось таке, да? Коли ми в травмі, ми регресуємо на такі, до базових настроєк, там, де якщо в дитинстві якісь там почуття чи емоції знецінювались, то в дорослому віці воно в стресі якось можна десь туди катнутись. І думаєш, ну, може, це нічого страшного, може.
Але разом з тим мені просто в моєму випадку, я ж кажу, добре, що я знаю в теорії і з практики, з клієнтами, я знаю, що це за стан і як це працює. Я звернулася по допомогу. Я також закликаю вас звертатися по допомогу, не намагатися справитися самим. Те, що стосується, бувають різні інтенсивності, тобто є стан, який достатньо буде психотерапії. Ходити в психотерапію індивідуально, і цього буде достатньо. Комусь достатньо і індивідуальної, і групової, чи комусь групової. А комусь можна медикаментозно, можна не медикаментозно, тобто є оці стани, коли ще не обов'язково, не такий стан вже, коли точно треба і без цього ніяк. А є коли навпаки. Тобто тільки медикаментозно, ну і там психотерапія, да, воно завжди працює в секунду. <clears throat> Воно завжди комплексно краще працює. Ну, в випадках таких. Я зараз не говорю про психотичні випадки, бо там більше може працювати медикаментозно. І навіть протипоказана психотерапія. Якщо ми говоримо за такі невротичні, не психотичні випадки, не клінічні, то інколи ж кажу, або з медикаментозним лікуванням, або психотерапія, але точно це потрібно за цією допомогою звертатися, бо там ми в групі говорили, каже моя ведуча групи, що десь там дослідження.